З'являється. Номер 2 Ростислав Курганський, номер виступають у першій IT-лізі. Пробиває зараз у цій ситуації. Курганський. Пробиває він, що Демчук зараз не цю передачу. Курганський. Андрухів. Андрухів пробиває. Поєдинок найбільше мене захопив матч попередній якраз, якщо маєте таку можливість. Продивіться усю трансляцію Андрухів! Звернули увагу, так? Ось те, про що я і казав. Бабський пробиває зараз, вечерили цим епізодом, вибивши сферу в аут. Пробиває круг. Савчук. Демчук. Демчук. Номер 14 Павло Гавло, номер 17 Андрій Федоренко, номер 19 Остап Бабський. Закидання вперед. Андрухів. Що Андрухів забирає зараз? Другий м'яч. Немов почув мене Василь Андрухів у цій ситуації. Побіг до останнього. Другий гол забивати колективу CharStudio для того, аби себе більше впевнено почувати. Я думаю, команда це розуміла. Зараз яка комбінація! Феда надійно зіграв. Перехоплення. Демчук просувається вперед. Демчук на ударній позиції. Він Демчук! Як же м'яко, як же класно. Перемикайте після нашої зустрічі. Буде цікаво поспостерігати за тим матчем зараз Чарковський! Яка геніальна робота братів Чарковських! Сухий поєдинок. Знову ж таки пробиває він. Передостання. Пробиває Федак за. Пас вперед. Курганський вже класно. Гавло зараз вискакує. Гавло на ударній позиції забиває. 4-0 робить рахунок у цій зустрічі Павло Гавло поміж ніг. Зустрічі. Ну і зараз у ногах. Передача, яка класна. Закидання вперед. Федак. Демчук пробиває. Знову ж таки. З нами переглядали цю трансляцію. До нових зустрічей в IT-лізі Львова.